Всім привіт, сьогодні знімаю відео про мої речі для попугая. Самі речі знаходяться в коробці, коробка знаходиться в тумбочці. От, тумбочка. От коробка. Там ззаді мої речі. Так, зараз я положу на коліно, щоб сюди положити собі. Ось такий як столик. От, я деколи собі готую на тому столику. Тут є ручка. Така от ручка, за яку тянеш. І там повно різного хламу. Просто багатство хламу. Чекайте, падає коробочка, коробочка. Все. Вот так от я положила собі на колінка. Тепер тримаємо. <clears throat> Давайте почнемо з цього кутка. Так, тут у нас різні коробочки. Тут там ще одна, її просто не видно. От, для мусору непрозорі. От. Тут тряпочка, я раніше лапала у цю маленьку проблему. Ці тряпочки, ну зараз вона лапається нормально. Так, тут у нас корм на вагу. Тут у нас мінеральний пісок. Я заодно буду забирати, щоб вам показати, що знизу. Тут теж корм на вагу. У нас повно корму на вагу, але Ніка його не хоче їсти. Там під низом у нас коробочка з Нікіними трьома вітамінами. Вибачте, що погано видно. Зараз вона має сфокусувати. Сфокусую, буде нормально видно, надіюсь. Ось три пачки вітамінів, дві ложечки. І тут мінеральний пісок активізований і фоліо. Тут у мене суперменю. Тут якого числа я купляла. Це я давно купляла, 2 місяці назад. Це я недавно купляла. Сьогодні, до речі, 24.12. Це горіхове. Тут суперменю. А от тут зверху такі штучки. Я не стала ставити боком, тут теж боку пише. Я таку верхом поставила, що тут теж пише. Тут суперменю, горіхове, юніор і медова. Якщо змішати суперменю, горіхову, юніор, медову і от, і таку фруктову, то у вас вийде основний раціон.
Я рідко змішую. Я от змішую хіба горіхову, горіхову суперменю або юніор, медову і фруктову, або юніор і медову. І виходить, от юніор і медова, виходить основний раціон. Я, в принципі, завжди змішую з різними. Я даю Ніці різні корма, тому що вона в мене деколи відмовляється від одного і того самого корму. Я багато фірм вже купляла, і Максі, і Природа. Їй подобається від фірми Еліт, і вона від нього менше відмовляється. Тут ніякі ігрушки там різні. Ніякі ігрушечки. Там зараз мало, бо тому що все знаходиться в Ніки в клітці. Драбинки. Ніка! Попозируй для камери, а? Коробка. Я беру сюди Нікіні речі. Тут коробочка для мусору, тут мусорок. Блін, обов'язково витягати, бо не видно нічого. Тут мусор. От, мінеральний камінь. Тут дві пачки, вже нема вітамінів і корм. Ну, шкурки для корму. Я то виношу, мені просто легше, то під рукою мусор. Я взяла, викинула, що мені там не треба якийсь фантик або ще щось. І папка. Ну, про цю папку я знімлю окреме відео. Тут Нікіні документики. Ну, там видно різні карточки. От повно карточок. І про це я знімлю окреме відео. А так, зараз ставте палець вверх, ну, то есть лайки і дизлайки. І підписуйтесь на мій канал. І була, можна сказати, рада з вами поговорити. І всім па-па!